Ганна – дружина військового, який третій рік служить на Покровському напрямку. Поки чоловік на війні, вона повернулася до занять спортом, якими цікавилася ще в школі. Згодом наважилася на відкриття власної справи – спортклубу.
У мене є бігові доріжки, у мене є орбітрек, є степер, є лави для жиму, є е, гантелі, гирі, є м'ячі, є напівсфери, є канат. Е, на низ йде, є фітнес-станції, де можна пропрацювати майже всі м'язи, які тобі потрібно. Млинці, звичайно, млинці, е, куди ж без них.
Спорт допоміг Ганні вирішити проблеми зі здоров'ям та схуднути на двадцять чотири кілограми. Торік у липні вона дізналася про гранти, які можуть отримати сім'ї військових на власну справу, і вирішила спробувати.
Вони розказували, і я така, слухай, слухай, і я заслухалась, думаю, о, то я можу теж як брати їх. І я повертаюся, я якраз з цією подругою була так само на семінарі, я повертаюся до неї, вона до мене дивиться і каже, я знаю, куди я би вклала ці кошти. Мені потрібен цей грант. Вже вміла і тренуватися якісно, і по техніці в мене непогано виходило, і я спробувала себе і в групових програмах, в усіх, від кікбоксингу до йоги, до стретчингу. Я і на бокс ходила, я і карате була, відвідувала.
За умовами гранту Ганна отримала півмільйона гривень на обладнання для спортивного клубу. Однак цих грошей не вистачило. Майже на двісті тисяч гривень додатково взяла кредитів.
У мене є тренажери, які були взяті через кредити, через оплату частинами, в якомусь банку оплата частинами, в іншому банку кредиткою розраховувалась. Ну, не без цього. Коли ти починаєш з нуля і сама, і не маючи ніяких якихось додаткових надходжень, то це зрозуміло.
Спортклуб Ганна відкрила у центрі міста Герца. Приміщення наразі орендує. З першого серпня має працевлаштувати тут двох людей – адміністратора і тренера. Такими були умови отримання гранту.
Я прорахувала всі ризики. Я розумію, що це маленьке місто, я розумію, що я відкриваю. Я розумію, що цього виду бізнесу не було. Мене радує, радувало і піднімало, і окриляла те, що вже під час процесу створення, під час ремонту, закупівлі, е- доставок до мене підходили люди, питали, коли, а що буде, а це буде, а такий тренажер буде. Навіть якщо не піде, я спробувала, я взяла і пішла, зробила все можливе для того, щоб твоя мрія, щоб твоє побажання стали реальністю.
Цього року майже сто п'ятдесят буковинців отримали гранти від держави на розвиток власної справи. Загальна сума перевищила тридцять п'ять мільйонів гривень. Зокрема, бізнеси відкрили шістнадцять військових чи членів їхніх сімей. Марія Антоняк, Василь Григоряк, Суспільне новини, Чернівці.